А далі я одразу побачив ось такі кольорові стрічки, які там були абсолютно на всіх вулицях. І вже гуляти тими всіма районами було набагато приємніше та цікавіше.
Рухаючись по місту далі, прийшов на ось таку велику площу з фонтаном та десятками кафе. Тут люди відпочивають, бачу будиночки в різних кольорах, такі рожеві, бежеві, персикові або навіть такі білі чи червоні. Але загалом е, місто світле і також е, брусчатка ця, плитка також світлого кольору. Ну таке приємне місто, я б сказав, знаєте, мені нагадує якийсь трошки Ексан-Прованс в регіоні Прованс на півдні Франції, де я був також. Ось за атмосферою приблизно щось таке.
А ще побачив дуже багато красивих фонтанів по місту та відкритих кафе, де в той час снідали чи вже обідали французи та всі туристи, яких приїжджає в це місто доволі багато кожного дня.
My heart won't change. Our memories will keep me warm until.
Як бачите, в них там екскурсійні трамвайчики є, якими дуже зручно пересуватись можна по місту, щоб більш швиденько роздивитись всі визначні місця та не ходити багато пішки. Але я завжди полюбляю більше ходити пішки, ніж їздити на таких туристичних автобусах. Тому вже прийшов і до наступної величезної площі, де є і фонтани, і сади, і монументальні споруди. До речі, це місто було дуже доглянутим, красивим і чистим. Воно мені в цьому плані дуже сподобалось і взагалі зайшло майже на всі сто відсотків. Ну а далі я вже побачив і велику фортецю, задля якої всі туди і їдуть.